Вітаю вас, шановне товариство! Це випуск Dota 2 новин. Давно я вам не розповідав про всі актуальні новини, котрі зараз відбуваються в світі Доти. Почнемо з патча, потім про те, що заважає зараз українським командам перемагати, і спойлер, це не гра українських команд саме. А закінчувати, напевно, будемо тим, що взагалі в професійній доті відбувається і яких турнірів далі очікувати. Тож, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на канал. Якщо ви ще коментар напишете, то взагалі дякую вам величезне. А тепер давайте дивитись це відео. Перша новина, котра хвилює, напевно, абсолютно всіх, це коли все ж таки вийде патч і друга дія Краунфолу. Чи тільки друга дія Краунфолу? Ну дивіться, Valve, вони, в принципі, в своєму стилі все роблять. Вони спочатку казали, що в середині травня, тут був надпис середина травня, але якщо ви доволі уважно граєте в доту, то побачите, що тут тепер написано наступного тижня. Це вже 20 числа травня. Ну, я вам так скажу, якщо він вийде наступного тижня, дійсно, там у вівторок або четвер, за часом в Сіетлі, це ще доволі непогано. І затримка в один тиждень умовний, це для Valve абсолютно нормально. Тому що, якщо ми згадаємо анонс з новим героєм, де вони казали, що новий герой на початку 24-го року вийде, так само, як і там, наприклад, з анонсом CS2, тобто, якщо ви думаєте, що це тільки з дотою пов'язано, то ні, згадайте, як анонсували CS2 і як заділили його вихід, то ви зрозумієте, що це просто фірменний стиль Valve, і від них більшого очікувати, напевно, не варто. Можливо, Гейб просто постійно запізнюється на роботу, і тому його працівники особливо також не паряться і запізнюються з датами виходу. Можливо, в цьому причина насправді. Але на наступному тижні, я думаю, ми зможемо точно побачити другу дію Краунфола. Щодо патчу, я також думаю, що вийде великий патч і буде новий герой. Я в це вірю. Я думаю, що Valve достатньо чекали. Останнє оновлення вийшло 21 березня, а якщо подивитися на глобальний патч 7.35, то він вийшов 14 грудня. Ну, я б не сказав, що тут прям був супер глобальний патч. Якщо ми згадаємо, коли додали застави ось ці нові, коли додали портали, то це було в квітні місяці минулого року. Якраз один рік пройшов, мені здається, саме час оновити доту більш глобально. Тепер переходимо до того, що відбувається з українськими командами в доті. Бачите ось цю паузу? Це те, що зазвичай за останні ігри я бачу, коли ми дивимося за іграми команди Navi Junior і Monte на такому турнірі, як RES. Це серія турнірів з призовим 50 тисяч доларів в онлайні, але граючи на цих турнірах, ти набираєш бали і отримаєш шанс поїхати на лан-фінал в Сербії з призовим, здається, чи мільйон, чи 500 тисяч доларів. Мається на увазі на турнір до справжніх сербів, а не так, як зараз прийнято вважати, до перевдягнених. В чому ж полягає постійна причина ось цих пауз? Все доволі таки просто. В Україні почались відключення світла. Іноді вони відбуваються за графіком, іноді вони відбуваються не за графіком.
Але суть одна, це відбувається через Росію, через кляту Росію, котра обстрілює енергооб'єкти, за рахунок чого відключується світло у людей. Тут я вас хочу попросити, я нагадую, що у нас все ще триває збір на прилади нічного бачення для спецпідрозділу К-12 у складі Азову. Це підрозділ, де служив Грінка, його побратимам треба допомога. Я залишу посилання на банку в коментарях під цим відео, за цим QR-кодом ви можете задонатити. Це ми зібрали за 3 дні 600 тисяч гривень. Дякую вам за це величезне. Спочатку ця проблема з'явилась у офлейнера команди navi junior PMA. Він був змушений продовжувати грати. На першій карті у нього так само лагало, але все це через те, що він грає з мобільним інтернетом, як я розумію, на ноутбуці, але або, можливо, на своєму комп'ютері, котрий він підживив за рахунок генератора.
Radiant's bottom tower is being subjected to extreme violence.
Тут вже я в ці деталі не вдавався особливо.
Radiant's bottom tower is under attack.
Але якщо я правильно розумію, якщо ти граєш з мобільного інтернету, звісно, дивлячись, який там інтернет і так далі, але у тебе буде відчутний пінг, що казали якраз таки і менеджер Na'Vi.
Radiant's structures are not only fortified, they are positively glowing. Radiant's bottom tower is under attack.
Ну і доволі таки логічно, що це відчутно вплинуло на його гру, адже це дійсно хороший офлейнер, котрий набрав за останні роки гри в доту, але коли ти граєш на пінгу, коли тебе тільтить сама ситуація, то ти відчутно гірше починаєш і грати, звісно ж. І як наслідок команда navi junior програли Nightpulse з рахунком 0-2, хоча їм дуже важливо було перемагати хоча б одну карту, щоб мати шанси пройти верхню сітку плей-офф, програючи їм 0-2, вони, ну, можуть навіть і в плей-офф взагалі не вийти з цього турніру. Наступна команда, котру спіткала така сама доля, це команда Монте. Вони, до речі, почали набирати по ходу гри в доту і дійсно вже ліпше грають. Ще далеко від ідеалу, але, ну, це хоча б можна дивитися і не безшансові лузи, як було раніше. Тут вони зустрілись проти тієї ж команди Nightpulse, котра взяла собі офлейн Марфа, це їх типу фішка, тому що у них Dream такий гравець на керрі, пам'ятаєте, якщо грає на офлейні тепер, тут у них наш слон Вітюн, росіянин Ворік, Тіл ЗН, це також українець, про нього ми зараз трошечки поговоримо більш агресивніше.
Strange to say, Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
Ну і суть в тому, що Монте, начебто по нетворсам все нормально, у них трошечки ліпше, але загалом, я впевнений, по грі у них абсолютно фрікатка.
I have no reason to lie about such things.
Тому що ці три кора, котрі проти них грають, вони навіть в лейтгеймі, навіть при тому, що у них були стати, вони не матимуть змогу виграти в цій грі, я абсолютно впевнений. І тут доволі проста повинна бути для Монте. Але потім відбувається ось така історія. Екнард дісконектиться і, щоб ви думали, правильно, у нього вибиває світло. Команда Монте була змушена грати 4 на 5. Навіть при тому, що це позиція 5 саппорт, але якщо ви не знали, в лобі в професійних іграх це працює не так само, як в доті, де ти можеш, в пабліках звичайних мається на увазі, де ти можеш продати просто його артефакти або відправити його фармити, і він буде приносити золото своїй команді.
Dire's middle tower is under an extraordinary amount of stress. Dire's middle tower is under attack.
Ні, якщо він добиває кріпасів на Веномансері, це не додає золото команді, команда не отримує бонусне золото, навіть якщо він не добиває кріпасів, і ти не можеш продати його шмотки, щоб у інших збільшився net worth. Тобто ти фізично, навіть якщо він нічого не робить, і ви фармите, типу поділили карту там 50 на 50 ворожою командою, вона все рівно буде фармити більше за рахунок того, що у тебе один герой не приносить взагалі ніякий net worth. І чим довше гра так триває, тим менше шансів перемогти. Найбільш бридко мені було спостерігати за ось цією ситуацією. Зараз Екнарта хтось тут контролював, його знайшов українець в лапках, звісно ж. Till the End, його вбили ось таким чином, і вони почали тіпати Екнарта, людину, котра дисконектилась і котру контролювала його команда. Тобто вони почали з цього сміятись, ці покидьки, інакше мені назвати не можна їх. Чесно, я навіть не знаю, що сказати. Навіть росіяни не дозволяли собі такого робити, коли людина якась вилітала з України проти них, ніхто такого не міг додуматись зробити. Але ці унікуми, вони вирішили діяти ось таким чином. Це мене, якщо чесно, нереально розізлило, адже у Монте тут були всі шанси для того, щоб перемогти. Після цієї смерті Екнарта вони вбили Нага Сирену, вбили Морфлінга, і в цілому у них було все доволі ще непогано. Але далі вони все рівно програли цю гру. Чесно кажучи, рівень злості після тіпа, котрий я зараз відчув, складно описати, адже це максимально несправедливо, звісно ж. Особливо враховуючи, що ось такі покидьки, як ось цей чувак, тіпають когось. І особливо прикро, що це українець, як і, наприклад, Вітюн, котрий продовжує грати в цій команді. Що я хочу сказати? Напевно, це до українських команд. Друзі, я знаю, що багато команд, багато гравців дивляться відео, але я закликаю, будь ласка, віднестись до цього відповідально. Ви повинні розуміти, що відключення світла будуть надовго, і такі ситуації дуже часто будуть виникати в подальшому. Особливо враховуючи, що далі будуть кваліфікації на Ріад, про котрі я зараз розповім, є багато способів вирішення цієї ситуації. Є варіант з оптоволокном і генератором, наприклад. Враховуючи, що ви граєте професійну гру, для вас поставлять паузу, ви встигнете зареконектитись і дограти цю гру. Є варіант поїхати до друга, у котрого не вимикають світло, можливо. Є варіант поїхати до комп'ютерного клубу. Є варіант всім зібратись на буткемп, де вже це все повністю продумано. Але це треба вирішувати терміново, адже через це лузаються ігри, і добре, що це відбувається хоча б на онлайн-турнірі, котрий не є якоюсь дуже важливою кваліфікацією, хоча, звісно, це також доволі непоганий турнір. Тому дуже прошу, не зволікайте з вирішенням цього питання. Всім абсолютно зрозуміло, що це відбувається через росіян, через їх обстріли, але тим не менш треба адаптуватись до нової реальності і вирішувати ці моменти. Ну а тепер переходимо до найважливіших турнірів в травні. Це Dream League у 20-х числах. Тут буде грати основний ростер Na'Vi. Вони в повному складі вже знаходяться на буткемпі. Sanctity також зміг приїхати На цей буткемп, і вони мають змогу показати себе. Ось так виглядає група Na'Vi, це група Б. Тут є і Falcons, і Бетпуки, Tundra, Shopify, Azure Ray також непрості. Як на мене, група Б, вона відчутно складніша, ніж група А на даний момент. Хоча, з іншого боку, враховуючи зараз, як на PGL Валахії грають ось ці команди, котрі знаходяться в групі А, можливо, і не факт. Але після Dream League буде найважливіша кваліфікація взагалі в цьому році. Це на турнір Riyadh. Так, це той самий турнір, де найбільша буде кількість призових в доті, але не така захмарна, як була в минулому році. Тут буде всього приблизно 5 мільйонів доларів, якщо я не помиляюсь, тому що вона буде проходити в межах турніру eSport World Cup. Тут буде багато дисциплін, на доту найбільше виділяють грошей, але тим не менш якось так. Із цікавого, що хочу сказати, тут буде лише одна відкрита кваліфікація, тому дуже важливо всім командам піклуватись про те, щоб у всіх гравців була змога дограти без світла, це те, про що я казав. Адже один раз помиляєшся, вилітаєш з відкритої кваліфікації, тому що тебе гравець не зміг зайти без світла, все, ГГ, ти просто пропустив цей турнір, тому що у когось виробило світло. Я думаю, багато буде команд тут в закритій кваліфікації, точно будуть наві основні в закритій квалі грати, навіть джуніора під питанням, але більшість, напевно, все ж таки зіграє із відкритої квали. Можливо, Бейтиші також, я забув, в закритій квалі можуть зіграти. Побачимо, як воно по інвайтам будуть. Тому підготуйтесь обов'язково, це буде цікаво спостерігати. Початок вже 29 травня і закінчиться квали 5 червня. Дякую вам, друзі, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.